Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Тут на столику у мене знаходяться мої кімнатні квіти. Не всі, ну, більшість. Чому я вам їх зараз показую? Тому що я сьогодні хочу вам пропонувати на продаж деякі кімнатні квіти. От, тому і показую їх, як вони виглядають у горшках. Квіточка тримається уже третій день. Прохолодна погода. Ну і ось бутони, які завтра розквітнуть. Ось така красуня. Китайська троянда або кімнатний гібіскус. Ну ось, ми прийшли до мене в тепличку. І я буду вам показувати квіти. В першу чергу буду показувати вам спочатку кімнатні, а потім вже буду показувати ті, що садити у квітники. Ось хочу вам запропонувати отаку красуню традесканцію гібазіс. Як ви можете бачити, вона квітує такими біленькими квіточками, дуже швидко нарощує свою, свої гілля. У неї витягнуть, не поламати. Ось в таких стаканчиках, як ви бачите, коренева яка вже. Вони дуже сильно просяться вже, щоб їх посадили у горщик. Отакі саджанці я буду вам пропонувати по тридцять гривень. Кому подобається така традесканція, будь ласка, у мене у описі каналу є номер вайбера. Будь ласка, пишіть на вайбер, робіть замовлення, а я показую далі. Хлорофітум. Дуже гарна рослинка.
Вона також швидко нарощує свої кущики, а також потім пускає такі плеті своїми дітками. От. Дуже гарно виглядає в любу пору року. Всі мої оці вазони, вони були на вулиці цілий сезон. Тобто вони пережили і спеку. Ну, посуху ні, тому що я їх кожного дня підливала. Отакі хлорофітуми по тридцять гривень, такі двадцять гривень і отакі по десять гривень. Замовляйте. Також маю отаку е, бегонію. Дивіться, яка дуже гарна. Має дуже чудове блискуче листя і квітне отакими рожевими квіточками. Це е, серія Бік бегоній, вони великі, кущі нарощують і отак квітують такими гарними симпатичними квіточками і мають дуже гарне листя. Е, також вони в мене були на вулиці, тому не звертайте уваги, трошки підсохше. Ну, вони відновлюються, вони дуже швидко відновлюються. Ось. Отакі саджанці, тут їх декілька. Або от отакий, або отакі, тридцять гривень. Бегонія, будь ласка, кому подобаються бегонії, вона он така з-під низу бордовенька. Ну і тут отаке дуже гарне листя і квітує рожевими квітами. Дивіться, яка чудова бегонія. тридцять гривень. Тут ось цілий кущ. Також маю ще отаку бегонію. У нас в народі на неї кажуть орлине крило. Вона також квітує яскравими рожевими квітами. Ну, на даний момент не квітує. Але вона також ціниться за своє листя. Теж вони в мене були на вулиці цілий сезон. Вони швидко відновляться вам. Он уже пускають додаткові пагінці, видно. Такі бегонії по двадцять п'ять гривень.
Маю отакий живець уже квітучий плющолисної пеларгонії, калачики в народі. Пеларгонія плющолисна, отака яскрава. Е, отакий живець двадцять п'ять гривень. Ще маю е, багато пеларгоній зональних, прям кущі по тридцять п'ять гривень, я вам потім покажу. Будь ласка, хто захоче, викопую і відправляю вам. Так, дійшли до кімнатного перчика. п'ятдесят гривень, тут два сажанця, як ви можете бачити. Перчик Аладдін. Кімнатний перчик. Також уже дуже сильно хоче у горщички. Ось подивіться, який дуже симпатичний, гарний. По два сажанця тут. У горщичку по два сажанця. Дуже гарно квітує. Дивіться, які квіточки дуже симпатичні у нього. От, фіолетові. І дуже красивий перчик. Перчик можна споживати, він гострий, добре гострий. Ну і ще дуже гарно виглядає. Тобто у вас е, цілий рік буде гострий перчик. Е, обов'язково підживлювати, щоб він мав силу постійно квітувати і е, плодоносити. І е, такі сухенькі перчики потрібно буде відрізати, щоб формувалися нові. Я не відрізаю, відріже вже е, е, господар, який отримає цей кущик. Е, такий кущик п'ятдесят гривень. Тут два саджанця. Тобто один саджанець двадцять п'ять гривень. Всі кущики гарненькі. Так, отака вічно квітуча бегонія. Ви можете її, вона у мене росте на вулиці, вирощувала я її з насіння, але її можна отако в горщик забирати на підвіконня, і вона, вона буде вам е, ще і взимку квітувати такими квіточками. Є у мене ще біла, І отака рожева. Хто хоче, двадцять п'ять гривень кущик. В прохолодне місце, а весною наживцюйте і зробите собі цілий бордюр із такої бегонії. Вона неприхотлива, винослива і квітує цілий сезон. Заберете на підвіконня, буде вам ще й взимку квітувати. Обрізати обцвівші суцвіття, не забувати підживлювати, помірна, помірний полив. Бегонія не любить переливу. Доларове дерево. То є грошове, а це, кажуть, доларове. Забула просто назву, потім вам напишу правильну назву. І ще цей вазончик, він квітує такими дуже гарними малиновими квіточками. Дуже красива така рослинка, опушені листочки, гарно нарощується. двадцять п'ять гривень саджанець. Будь ласка. Сансев'єрія. Оце така вона. Це дорослий уже кущик. Це не дітка. Вона отака низькоросла. Є сансев'єрії різних сортів, різних окрасів. Це ось така з пістрявим листячком. От, сімдесят гривень отакий дорослий кущик. Хто бажає, будь ласка. Також пропоную вам отакі саджанці. Тут уже доволі, я не знаю, навірно, сантиметрів сімдесят, деревце ціле. Вже он бокові гілячки пішли. І з бутонами я вам вже показувала, як вона квітує. От. Це з пістрявим листям, гібіскус кімнатний або китайська троянда. Отакий саджанець сто гривень. Будь ласка, хто хоче, уже дорослий, це двохрічний саджанець, дуже гарна корньова. Вже пішли розгалудження. Коли ви її можете навіть ще заживцювати, обрізати оцей верхушечку, вона ще більше вам напускає, буде більш густіший кущик. І ще й зробите живець собі. Гарно живцюється. Отакий гібіскус. З пістрявим листям. Красивий. Навіть коли не квітне, він дуже гарно виглядає. Ціле літо у мене на вулиці, також витривалі.
Також пропоную саджанці махрового гібіскуса, яскраво-червоного, дуже гарно квітує. Також такий саджанець сто гривень. Доросле дерево. Е, обріжете верхівку, заживцюєте і підуть бокові гілячки. Також двохрічний саджанець, всі квітували вже в цьому році. І пропоную вам остеоспермуми. Живці укорінені, тут уже навіть на бутонах. Ставлю фото, які вони. Е, вони ціле літо квітнуть у квітниках або у вазах чи кашпо. А на зиму отакий живець забираєте до хати, прохолодне місце. Він буде вам квітнути навіть узимку, трохи підживлювати, не переливати. Ну, а весною заживцюєте і матимете собі дуже багато таких квіток. От. двадцять п'ять гривень живець. Також буду, можу продавати кущ, кущ п'ятдесят гривень. Готовий сформований кущ великий, остеоспермума п'ятдесят гривень. Тож, отакі кімнатні рослини я вам хотіла запропонувати. А, ще не все. Бачите, забула. Маю ще отакі колеуси. Маю ще отакі колеуси. Це вегетативні колеуси. Вже отакі здорові, тому що довго чекали на продаж. Ви можете їх ще поживцювати. Вони живцюються дуже легко. Це вегетативний, ще раз наголошую, це цей колеус, який не квітне, розмножується тільки живцями. Дивіться, які великі, двадцять гривень. Також ще маю із насіння колеуси. Хто захоче, у подарунок свіжо зрізані. У мене ще є два сорта колеуса інших, ну то е, насінневі. Це вегетативний. Отакі гарні, можна вже сказати, не живці, а кущики, бо вже бокові гілячки є. По двадцять гривень. Будь ласка. А також ще Отакі наборчики традесканцій. Тут, як ви бачите, є триколор, потім альба і звичайна тридцять гривень. Ще тут є інший з отаким рожевим. От, позабувала їх назви. От. Отакі наборчики по тридцять гривень. Ось. Бачите? Отакі традесканції. Дуже швидко нарощують себе. Дуже гарні сорти. тридцять гривень отакий наборчик з трьох сортів традесканцій. Ось такі симпатичні у них такі листя дуже гарні. Ось. По тридцять гривень отакий наборчик. Щас ще вам покажу е, пеларгонії. Ось так колеуси ці виглядають в клумбах. Е, ось такий кущик остеоспермума. Вот. Отакий кущик п'ятдесят гривень. Ось, дивіться, ще один. Повністю сформований здоровий кущик. Хто забажає, викопаю, запакую п'ятдесят гривень. Або живець двадцять п'ять гривень. І е, пеларгонії. Пеларгонії повністю кущ викопую. Зовсім ось, дивіться, яка пеларгонія, зональна, весь кущ тридцять п'ять гривень. Також є ще біла. Ось. І отака червона. І ще ось також плющелисна, також кущик квітучий, тридцять п'ять гривень. І ще можна отакий живець, також ось пеларгонія червона, двадцять п'ять гривень живець. І тридцять п'ять гривень кущик. Також колеуси, можна отакий кущ за тридцять п'ять гривень. двадцять гривень отой великий живець, або тридцять п'ять гривень отакий кущик. Будь ласка. десять гривень свіжий зріз. І ще можна катарантуси, кущик двадцять п'ять гривень.
От. І геліотроп. Також кущик двадцять п'ять гривень. Вони дуже гарно живцюються, вони можуть перезимувати, ви їх можете наживцювати або зібрати насіння і висіяти. І ще будуть взимку вам квітувати. Вони дуже гарний аромат мають. Ось так виглядає дорослий хлорофітум. От. Гарно. Ну і плющелисні пеларгонії. Отака зональна пеларгонія, ну вже доквітовує така помаранчева. Також кущ тридцять п'ять гривень. Повністю кущ. І ще ось такі насінневі колеуси. Ось отакі. Кому потрібно, свіжозріз. Відріжу і покладу. Хто буде у мене замовляти і захоче свіжий зріз, будь ласка, ось такі у мене. Є ще колеуси, які ми вирощували з насіння. От. І ось бегонії. От така рожева і отака біленька. двадцять п'ять гривень кущик. Ось ще колеус. Ну і кімнатний гібіскус махровий. І пістрявий. Кімнатний гібіскус пістрявий. Отак квітує. Тож, квітулечки, хто хоче поповнити свою колекцію кімнатними рослинками, хто хоче бачити у себе в кімнатах красу, будь ласка, заходьте в опис каналу мого, там є номер вайбера, і замовляйте. Кому що потрібно, запитуйте. Всіх чекаю на замовлення. Не забувайте ставити вподобайку і підписатися на мій канал. Будь ласка, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Чекаю на ваші замовлення. Всім всього найкращого. Миру всім нам!